Ёбан в рот. Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сегодня в видео мы будем менять термостат на петушара ебаный. Не кукурікав, сколько мы, блядь, не...
Це куриця.
Яйце знесла, це та, що сиділа, що я дивився. Короче, термостат, потому що машина не гріється. Совсем, не зимой, не літом, даже не нагрівається. Термостат ми, я вже подивився, стоїть десь здесь. Десь отам. Треба оце знімати. Оці всі кожуха, акумулятори, короче, починаємо. Сейчас покажу як термостат, головне, щоб він подошов. Ну, в інтернеті, в принципі, таке саме показує. Отакий у нас термостат, така коробочка. Starline називається. Так що все. Короче, набирайте собі чай, бутерброди робіть, наливайте. А ми поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Погнали. Що, сьорбнув я методом шланги сюди. Ну тут небагато його. Треба зливати далі. Там, короче, пробка є на радіаторі. Пробка на радіаторі знизу. Зараз поліземо її відкручувати, підставимо якийсь бачок і будемо зливати. Раз у нас тут не вийшло. Пішов я шукати, короче, бачок. Це ми так зняли, я вже корпус воздушного фільтра зняв ось. Ну не корпус воздушного фільтра, а якийсь. Якийсь, не знаю, що воно, Д М Р В і патрубок.
Який Макс? Це вовк.
Так, все, погнали.
Ай.
Сейчас буде поток, проверяй. Ёбан в рот. Ну, блядь, все равно напився. І дебіл тут придумав пробку так якось неудачно. Только патрубка сходиться в кучу і пробка стоїть. Це охуєнно.
З усіх дирок.
Так, короче, предыдущими кадрами ви бачили, я злив. У мене тут всі рукава локті мокрі, ну цю трубочку я зняв уже маленьку. Зараз буду здорову пробувати отсоединить. Може тут нічого не буде. І оцю. Якщо щось буде, то придеться ще зливати, лізти в яму. Сейчас пробую, отсоединяем тут ще типа заводський хомут, а там уже под отвертку. Сейчас, короче, будем отсоединять. Поехали. Включай.
Да.
Так. Опасный номер. Це песня. Сейчас сразу следующий патрубок снимаем. Если и там не тече, то это вообще успех. Главное, щоб він тільки тут був, а не десь в другому місці. Угу. Шара. Заебись. Три болтика на десять чи на одинадцять, наверное. Чи на дев'ять, блять. Ебаные американцы, открутить надо и все. Да? Понимаешь?
Да.
Зняли ми цей пісюн. О, кстати, ту шлангу можна було не зняти. Така у нас проблема була. Гайка обошла, сейчас будемо підбирати болта якогось другого. Сейчас достанемо термостат. Ого. Ну такий. Виглядить не свіжо.
Кажи. Знаєш.
Відкрили ми герметик, отсюда у нас не получилося. Зробили дирочку, зараз намазуємо сюди. Тут ми все витерли. Беремо так пальцом. І розмазуємо.
А ти постав? Поставив новий.
Зараз поставлю. Треба ж намазати, а тоді ставлять. Знаєш?
Снимаю.
Вставляємо термостат. Переверни камеру на ефірі. Термостат був, по-моєму, так. Я вже забув. Да, отак. Отак. Там теж я все витер. І тепер вставляємо це. Оп.
І закручуємо. У нас один болт буде отакий, бо не зміг він викрутитися. А такого нема, тому що це, як завжди, тут це дюймове, американське, і воно буде коротше. Буде на сімнадцять. <laughs> Один болт. Все, зажимаемся назад, собираем в обратной последовательности. Так, отак ми собрали, так у нас вилізло. Сейчас подсоединяємо цей патрубок знизу був, цей наверх. І, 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 і оцей ще зверху був, сюди вставлявся. І будемо заливати воду. Не воду, а тосол той, що ми позливали, порозливали. Так що все, зараз закручуємо. Все, отак у нас все собралося. Це тут капнулося з цієї трубочки. Ну так, конечно, болтик той не сильно красиво виглядить. Ну, все на місці. Зараз заливаємо тосол зразу, щоб тут нічого не потекло. І вставляємо кожух цей. І будемо пробувати заводити. Так. Залили ми те, що назливали, в принципі, тут. Не знаю, може, треба додати трохи буде, ну, почти під верхом бачку. Зараз ставляю фільтр. Не фільтр, а кожух той. Не кожух, блін, а, ну коротше. Патрубок впускний. І будемо пробувати запускати бібіку. Треба тоді трохи повитирати буде, ну, зараз попробуємо. На стрім. Спасибо всім, хто був на стрімі, хто підтримує канал. Так що все, погнали дальше. Все, ось так ми все собрали. Сейчас идем. Идем заводить. Блять. Сейчас буде дим. Секундочку. Блять, машина їде. Так, сейчас я щось подложу. Так. Заводим. Извиняюсь. Работает. Ждем, пока прогреется. Все, ждем, пока прогреется. Вот тут О. Хотя бы до буковки R, чтоб дошло. Все, ждем. Все, нагріли ми машину до буковки А практически сейчас. До буковки А практически. Включився вентилятор і упали отаково. Скинулося. Так що все, тепер можна глушити, іти обдивлятися. Сейчас підемо подивимося, все там хорошо у нас чи ні. І можна буде Закривати. Ну, в принципі, не теж вода не тече. У бачку максимум, там все хорошо. Все тоді. Зачиняємо. Все. Тепер осталось таке убрать. Да?
І гроші батька попросить за роботу, сказали.
Все, люди, ось таке у нас відео було, як ми ремонтували даний автомобіль. Так що, всім, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Всім, хто желає поддержать канал, ссылка в описании. Так що все, всім до новых встреч, всім пока-пока.